В Україні з'явився новий порядок компенсації за житлову нерухомість, знищену внаслідок війни.
За які об'єкти можна отримати компенсацію?
Лише за житлові, з повним переліком можна ознайомитись в законі.
А які умови отримання компенсації?
Об'єкт нерухомості має бути розташований на території України, яка станом на 24 лютого 2022 року не була окупованою. Його знищення відбулося внаслідок війни, починаючи з 24 лютого 2022 року, а відновлення шляхом ремонту чи реконструкції є неможливим або економічно недоцільним.
Хто має право на компенсацію?
Громадяни України, які є власниками знищеної житлової нерухомості, замовниками будівництва, особами, які здійснили його фінансування, членами житлових кооперативів, які викупили нерухомість, але ще не оформили право власності на неї, та їхні спадкоємці.
Чи має хтось пріоритетне право на отримання компенсації?
Його мають учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, особи з інвалідністю першої та другої груп та деякі інші категорії осіб, визначені законом. За наявності у них кількох знищених об'єктів пріоритетне право поширюється лише на один з них, на вибір отримувача компенсації.
Хто не має права на компенсацію?
Це особи, до яких застосовані санкції, які мають судимість за вчинення кримінальних правопорушень проти основ національної безпеки України та їх спадкоємці.
Як надається компенсація?
У вигляді грошових коштів для фінансування будівництва будинку садибного типу, садового чи дачного, або шляхом фінансування придбання або інвестування у будівництво квартири, іншого житлового приміщення, будинку садибного типу, садового або дачного, із використанням житлового сертифікату.
А що таке житловий сертифікат?
Це електронний документ на певну суму, що підтверджує гарантії держави профінансувати придбання житлової нерухомості або інвестувати в її будівництво.
Як подати заяву на компенсацію?
Заяву можна подати до спеціальної комісії під час дії воєнного стану та протягом року після його завершення на території, де розташовано знищений об'єкт. Заяви подаються в електронній формі через додаток «Дія».
Що потрібно зробити, аби подати заяву в додатку «Дія»?
Встановіть додаток «Дія». Подайте інформаційне повідомлення про знищену нерухомість, якщо ви не зробили цього раніше. Для отримання компенсації у вигляді грошових коштів відкрийте рахунок в банку, з яким Мінцифри уклало договір про взаємодію. Перевірте номер рахунку IBAN в додатку «Дія». Виберіть у мобільному додатку «Дія» послугу з отримання компенсації та подайте заяву. Після подання заяви ви отримаєте повідомлення про її реєстрацію.
А скільки чекати?
Строк розгляду заяви не більше 30 днів з дня її подання.
В деяких випадках його може бути продовжено.
Чи може комісія зупинити розгляд заяви?
Так, якщо необхідні документи подані не в повному обсязі, обстеження об'єкта неможливе з міркувань безпеки, та якщо комісія має документально підтверджені відомості про вручення отримувачу компенсації або його спадкоємцю підозри про вчинення злочину проти основ національної безпеки України.
Чи можуть відмовити у наданні компенсації?
Так, якщо заяву подала особа, яка не може бути отримувачем компенсації або не має повноважень на її подання, або подано недостовірні дані чи сплив строк подання заяви. Більше інформації про компенсацію можна знайти у законодавстві та інших наших відео.